Про результати роботи за квартал, а також завдання, які потрібно завершити до кінця дві тисячі тринадцятого року, на традиційній щотижневій зустрічі із пресою звітували глава і чиновники Севастопольської міськдержадміністрації. Журналістів також цікавили коментарі Володимира Яцуби, який повернувся з Ялтинського саміту «Ялтинська європейська стратегія», де обговорювалися вигоди і втрати України у випадку підписання угоди про асоціацію з ЄС. Як відомо, такий документ може з'явитися у листопаді цього року за підсумками саміту Східного партнерства, який пройде у Вільнюсі. Анна Петрова цікавилася подробицями.
На початку зустрічі голова держадміністрації лише побіжно згадав про самий факт своєї участі в десятому Ялтинському форумі, пояснивши небажання вдаватися до подробиць його проходження надлишковістю інформації на цю тему, що впродовж кількох днів з'являлася в ефірі по всіх національних телеканалах країни.
Политические дивиденды. Пытались выходить. Пожалуйста, еще вопрос. Если нет вопросов,
Втім, журналісти були наполегливими, їх цікавила особиста думка глави місцевої влади щодо перспектив України та Севастополя у нових геоекономічних і політичних умовах, а також прогнози щодо суспільного спокою в Севастополі напередодні знакового саміту Східного партнерства.
будут такие же, какие будут перспективы у всей, всей Украины.
Тож очільник виконавчої влади здався та відповів.
Вопрос очень, очень серьезный и сложный. С одной стороны, мы все вместе с Россией и Белоруссией тянемся к европейским нормам. Я, например, как промышленник хорошо понимаю, что новые технологии, новое производство, они все-таки в Европе. Поэтому, с одной стороны, да. Но с другой стороны, задаю себе вопрос, кто-то нас ждет в Евросоюзе с распростертыми руками. Думаю, что нет, а наоборот, будут очень жестко отбирать, кого пускать себе в бизнес, в отношения.
Суперничати в європейському контексті та претендувати на свою повноправну участь в європейських проєктах сьогодні може хіба що аграрна промисловість України.
Когда мы там этой темой занимались в преддверии получения, я обратился
За останні двадцять років цій галузі вдалося вийти на рівень світових досягнень. Втім, цього замало. Щодо решти, найближчі п'ятдесят років в Україні, як і в інших країнах колишнього Ес Ен Де, такого обладнання, яке наразі виробляється в Європі, не спроєктують і не зроблять, додав Володимир Яцуба. Потреба в нових перспективах, які б надали можливості розвиватися іншим галузям науки і культури, законодавчій сфері тощо, вимагає прийняття рішення на користь євроінтеграції.
и организационно нужно поработать, и мы в ближайшее время, наверное,
Втім, слід розуміти і можливість негативних наслідків.
без новых технологий, без изменения культуры в промышленности, в вопросах законодательных, в вопросах ГОСТов, в вопросах взаимодействия разных отраслей науки и промышленности нам никуда не деться. Мы обязательно будем Искать подходы, конкурировать. Что касается э, негатива, это, конечно, энергетическая безопасность города э, Украины. Это большие проблемы, это большие э, сложные отношения между Европой, Россией и Украиной, но это будет решаться на другом совершенно уровне.
У своїх прогнозах щодо політичної атмосфери в Севастополі напередодні саміту, під час якого обиратиметься новий шлях розвитку держави, глава адміністрації був більш конкретним.
Найдутся, конечно, желающие поиграть на неспокойствии города Севастополя. Мы этих людей знаем. Я думаю, что они уже готовятся к действиям. Они на всем собирали всегда политические дивиденды. Пытались, во всяком случае.
Участь України в інтеграційних європейських процесах активно впливає на весь спектр життя українського суспільства, зокрема на систему освіти. За останні чотирнадцять років, з часу підписання так званої Болонської декларації, що ознаменувала долучення України до створення європейського простору вищої освіти, вже чимало зроблено для модернізації не лише вищої, а й середньої і спеціальної освіти в Україні. Втім, говорити сьогодні про якісь кардинальні зміни після підписання угоди про асоціацію з Є С занадто рано, кажуть в управлінні освіти і науки Севастопольської держадміністрації. Тутешні чиновники наразі заклопотані іншим – відкриттям чотирнадцяти нових груп у діючих дитячих садках та завершенням процедури землевідведення із фінальним присвоєнням кадастрових номерів земельним ділянкам під дев'яноста чотирма об'єктами освіти, школами та дитячими садками. Зробити це потрібно до кінця року. Навіть після цього формально без землі у Севастополі залишиться ще сто освітніх закладів. З проблемами, які потребують першочергової уваги, ніколи робити прогнози, каже Ірина Заєць. Не радить вона вдаватися до цього і батькам сьогоднішніх вихованців, і педагогам, настрої яких неодмінно передаються дітям.
Я сторонник того, чтобы детей в политику сегодня не втягивать и не вмешивать. Сегодня цель учителя, воспитателя – готовить ребенка к жизни. Давайте немножко подождем, да? Вильнюса и ноября.
Тож у той час, поки увага високих посадовців максимально зосереджена на підготовці до знакового саміту, турботи місцевих чиновників зводяться до підбиття підсумків зробленій роботі та здійснення заходів з підготовки до зимового сезону. Як і у справах загальнодержавного масштабу, є тут свої плюси і мінуси. Так, за оцінками результатів діяльності Ради міністрів Автономної Республіки Крим, Севастопольської міської і Київської обласної адміністрації, наданих Кабінетом міністрів України, Севастополь посів перші місця за темпом росту прямих іноземних інвестицій та за приростом чисельності населення, другі місця за рівнем зайнятості та темпом росту надходжень до пенсійного фонду, треті за індексом промислової продукції та обсягом податкових надходжень до місцевого бюджету. Саме на ці показники звернув увагу заступник голови адміністрації Елімдар Ахтемов під час своєї доповіді. Втім, не оминув увагою і негативні тенденції.
Есть, конечно, у нас и Некоторые показатели, по которым у нас допущено снижение, мы по ним будем работать, пытаться их выправить. Но два таких показателя, Владимир Григорьевич уже это озвучил, это задолженность за природный газ и задолженность за электроэнергию. К сожалению, на местном уровне в полном объеме их невозможно решить.
Наразі севастопольська влада чекає на важливий документ – постанову Кабінету міністрів про проведення взаємозаліку по боргах з газу. У разі її появи борг Севастополя перед Д К «Газ Україна», який за останні більш ніж п'ять років досягнув двохсот вісімдесяти мільйонів гривень, буде покритий із державного бюджету. Щодо тридцяти чотирьох мільйонів гривень боргу за електроенергію, очікується, що вони будуть списані на засадах реструктуризації. За словами Володимира Яцуби, ці рішення урядовців є єдиною надією для Севастополя на виправлення ситуації та добрим підґрунтям для спокійної підготовки міста до зими.